Всім доброго раночку. Сьогодні ми з вами дивимось прикраси і в цілому заряджаємося позитивом. Я хотіла сьогодні поговорити про гірський кришталь, але говорити про щось одне то нам буде, я думаю, сумно. Тож ми з вами почнемо з красивого комплекту міксу у розмірі вісімнадцять і п'ять каблучка. От, щось мені <laughs> класні стали ці великі каблучки, не можу зрозуміти, в чому справа. Так, такий мікс цитрин, хризоліт та топаз, дуже красивий, три тисячі вісімсот гривень. чотири, чотири, п'ять сантиметрів довжина. Це комплектик суцільний, він не розділяється. Тож тут каблучка, то сам камінчик. От, сережки топаз, хризоліт і цитрин. Хризолітик з включенням, топаз і цитринчик також трохи є. Ну, цитрин майже немає, топаз трошечки є. От, але найбільше хризоліт. Ось цей, цей більш-менш, я тут дуже не бачу, десь одна полосочка є і все. Ось такі сережечка, вони такі нарядні. До чокерів красиво буде, але враховуйте довжину сережок. Можливо, є якісь підвісочки, щоб зробити красивий комплект. От каблучка, вона така, просто вона є, вона не заважає, так, особливо не, як сказати, <laughs> не перегружає ваш образ. Акцент тільки на сережки. Наступний комплект вісімнадцять і п'ять, такий самий майже. Він трошечки менший, але не суттєво. По вартості він буде три тисячі чотириста гривень. Тут у нас знизу аметист. Топази, аметист та хризоліт. чотири, ну, в принципі, так само підвісна частина чотири і один, чотири і п'ять разом зі штифтом. Хризолітики з включеннями. Обидва. Аметист красивий. Дуже красиві ці комплекти, мені подобаються ще в одному тоні. Може, колись у нас буде ще в одному тоні. Ось такий варіант. три тисячі чотириста гривень. Аметист. Аметист. Ой, так мені подобаються ці кольори, ці яскраві барви, коштовні самоцвіти. Дуже мені, <laughs> дуже мені до душі. Я маю на увазі, в сенсі, що і просто приємно це все переглядати. В розмірі дев'ятнадцять і один, три тисячі вісімсот гривень. Гранат, е, Тут аметист і цитрин, ну тут камінці реально крупніші, прям сильно крупніші. Зараз подивимось по довжині п'ять сантиметрів, тут уже, бачите, чотири і шість підвісна частинка, і близько п'яти сантиметрів це разом зі штифтом. Тут дев'ятнадцятий розмір, який я сказала, я вже забула, дівчата. Що в мене з пам'яттю, я не знаю. Нічого не тримається. Тут красивий аметист. Аметист з включенням, він такий, такого приємного відтіночку. Не знаю, чи видно вам один сантиметр. дев'ятнадцять і один. дев'ятнадцять і один і гранат приємний. Ну, цей невеличкий. Відносно невеличкий, або були ще у нас з крупнішими гранатами такі. Оце найменший залишився, але при тому, що він найменший, він зовсім не маленький. Ну, як можна порівнювати з попередніми комплектами. І три тисячі чотириста... Хай Бог милує. І три тисячі чотириста гривень, дев'ятнадцятий розмір. Ось такий варіант. Хризоліт, топаз, аметист. Так, сказала гірський кришталь. От що мені не подобається. Знаєте, заплануєш одне, а воно до рук іде зовсім інше. От що воно таке робиться? От так. Так, далі в мене до руки йде соковитий гранат у розмірі вісімнадцять і п'ять. Дуже красивий відтіночок видно у сережках. От, зараз я вам скажу розмір камінчика. Сережки з включеннями. Вартість комплекту три тисячі чотириста гривень. чотирнадцять міліметрів гранат на дев'ять. Красивенькі такі. Аж мені захотілося гранатових чокерів, давно у нас їх не було.
Шість хвилинок, ми з вами нікуди не поспішаємо майже. Ось такий браслетик тут десь на вісімнадцять і п'ять буде розмір, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, це шерл. Чорний турмалін на резиночці. Турмаліни одні з найдорожчих, але в цілому я такі дорогі браслетики не беру, вони є і дуже дорогі. Хоча, може, може відносно камінців, знаєте, кому просто камінці п'ятнадцять міліметрів довжиною, то це комусь подобається. Мені подобається, що тут плотна резиночка, його можна зменшити, забрати звідси пару камінців. Напевно, тому він і подобається, що його можна зробити менший або зробити більше, якщо є такі намистинки. Просто щось інше додавати не дуже зручно. А цей варіант, я маю на увазі, що якщо зняти камінці, потім на виріст колись можна їх додати. Так, тисяча п'ятсот гривень. Далі кольє. Намисто кольє. Подивимось трошечки ще намисто з вами сорок чотири сантиметри. І треба ж подивитися гірський кришталь. Тут топази та кварц, багато срібних всяких кульок. Це для любительниць міксу такого, не міксованого і того, і іншого. Приємно виглядає. Дуже мені подобається. Дівчата, зайшла на сайт фурнітури, поки я дивилась та думала, вона вже вся подорожчала. Ну, що це робиться на білому світі? Такі скрутні часи, ціни тільки ростуть на все. За минулий час щось я дивлюсь, багато що позростало по цінам. Так, не буду. <laughs> Не буду про сумне, давайте про веселе. Про сумне ми і так з вами постійно думаємо. Хоч трошки давайте повес-, про веселе. Так, тисяча п'ятдесят гривень варіант. Зараз я показую, бо я ще довжину знала. сорок два. Ну тут він коротенький зовсім чокер, а дуляри з такими кубиками. Він напівпрозорий, його можна <laughs> носити з гірським кришталем, тому що він мутний, як гірський кришталь. Намистинки тут п'ять міліметрів. Тут такий ніжний колір. Не знаю, чого я люблю так адуляр, чого він мене до рук іде.
Хоча зараз я прикраси ношу в основному тільки з фіанітами, або з вами роздивляюся. Ну, щось просто, щоб без нічого не було, щось вділа та й пішла. Ну, дуже немає так настрою там виряджатися, не ряджатися. Не хочеться мені нічого. Але хочеться їх просто дивитися та тримати в руках. От. Але коли по справах, то якось... Так, сорок чотири сантиметри ось таке. Це у нас чорна шпінелька та гірський кришталь у поєднанні тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось такий варіант. Це тут кришталики прозорі. Я зараз зрозуміла, що це не гірський кришталь, що це скоріше білий топаз. Бо він так блищить сильніше, от у нього сильніший блиск топазу. От. Трошки срібних кульок, трошки дрібної шпинельки, трошки крупної. <laughs> Це для таких дівчат, як я, які не можуть е, обрати собі прикрасу. От, е, хочеться е, багато всього. То, щоб було багато всього і одне, то ось такий варіант. сорок чотири сантиметри – це вже гірський кришталь, дев'ятсот гривень. Тут карабінчик такий. Гірський кришталь є напівпрозорий, є до білого, є десь і біленький, з включеннями, трошки кульок, всього потрошку. Це, дівчатка, до сережок, до чорних або до білих. Можна до фіанітів, без проблем, чого би ні. Ось тут є намистина якась трикутна. От питається, чого ти така? А? Бачите, от вона реально така, вона не... Ой, господи. Вона реально така, вона не бита, нічого, це реально трикутна. Причому вона була а, кулькою, бачите, і оцю нижню частину, типу, Огранювали і вийшла така. Так, дивіться, я ще не прощаюся з вами, тож кому я набридла, краще <laughs> відключайтеся. Не знаю, що я повільно балакаю, ну, не можу нічого з цим зробити. сорок п'ять сантиметрів довжина. Ця в нас, тут знову цей а, топаз, одна намистина, бачите, тут ромбом, з включенням або без. Тут ось такі срібні фіндіфлюшки і срібні кульки. тисяча чотириста гривень. Ось такий варіант. Треба переглянути. У мене є десь намиста на біжутерних е, замочках. Вони там трошечки дешевші. Чогось в мене до них черга не дійде, бо зі сріблом багато. Срібло люблять е, не всі, але переважна більшість. Тож, декому і біжутерія потрібна. Так, і ще ми з вами подивимося, я думаю, що останнє намисто. дев'ятсот гривень. Щось мені здається, що я бронювала, але щось воно в мене є. Може, я щось не додивилась в повідомленнях, бо я можу. сорок один сантиметр, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Марганіт. Куди? На сріблі зі срібними такими кульками кольорові. Тут аквамарини і марганіти. Ось такий. Дуже такий ніжний, от він приємний. Не прозорий, зверніть увагу, шість міліметрів намистинка. Так само от я бачу чогось з такими сережками. Або рожевим, можна рожевий кварц. Якщо у вас є красива сережка з рожевим кварцем. Можна просто якісь срібні, тут є срібні кульки. Можна і не прив'язуватися до кольору. Але ми з вами любимо, щоб десь співпадали кольори. Трошечки я загубила свою думку. Давайте хоч п'ять хвилинок, чи скільки я буду балакати, подивимося гірський кришталь. Красивий колір, красива форма. Огранка шахматна, маркіз.
Кришталь він так, два і сім. Крупненький, він не легкий, але він зручний. До такого намисту треба крупніше, <laughs> я думаю. Або взагалі ніякого. Одна сережка п'ять і вісім. Вартість комплекту три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Ось така фасетна огранка, непогано виглядає, переливається. Можливо, комусь він за великий, дванадцять міліметрів. Але ви ж не будете ходити в ньому весь день. Дуже вони такі. Так мені подобається ось ця форма, така видовжена. Вона така одна, одненька, одненька. В розмірі вісімнадцять і два і є ще вісімнадцять і п'ять. Ось такий базовий овальний. Красивий. Красивий комплект. А тут сережки вже важчі. Зараз я ще раз перевірю. три і вісім висота повністю. Тут чотирнадцять грамів обидві сережки, тобто одна сім грамів. Ну, тут вона одна сережка, типу як дві сережки. Вартість набору три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Красивий і крупний. З-, з-, можна легко зробити дві пари сережок. Якщо у вас є мамуля, яку ви любите, то одній дів-, дівчинці поменше сережки, другій можна поставити замочки і будуть сережки. Це не обов'язково, я просто балакаю. Людина любить порозмовляти сама з собою. От, і це не обов'язково, що одразу. Ви поносите їх в такому варіанті, потім вам набридне, і ви зможете це зробити. Прямокутний варіант, він трошечки дорожчий, дев'ятнадцять і три, чотири тисячі сімсот гривень. Тут крупний, прям крупний. І розмір, і камінь. Зараз я скажу довжину. Але за вагою, можливо, він приблизно однаковий. чотири і один. Ось такі, така форма, огранка. Дуже стильно виглядають прямокутні такі камінчики.
Тут дев'ять і шість одна сережка, дев'ять і шість. двадцять грамів на обидві. Не знають, знаєте, як у зірок. От дивись, інколи я люблю старі фільми дивитися, американські, і в них часто от такі, якісь такі штучки у зірок. Хотіла сказати, мода повертається, але ж таких прикрас не так багато варіантів. Я маю на увазі, де один камінчик. Але мода реально повертається. <laughs> Вони ходили в леопардових шубах і дивлюсь зараз знову ця мода на леопард. Так, і останнє це, не буду більше вас мучити свою, свою балаканиною, у розмірі сімнадцять з половиною, на мене наліз. Красивий блакитний топаз, насичений колір, не дрібний. Може, не такий великий. Ця трошечки менша за цю сережечку, чотирнадцять міліметрів. Вартість комплекту чотири тисячі шістсот гривень. Сережечки і каблучка. От. Може, у нас колись будуть окремо підвісочки. Ну, якби було замовлення, я, в принципі, могла би взяти таких підвісочок. Але ж окремо прикраси в Індії, вони десь в половину вартості комплекту, а може трошечки і дорожче коштують. То саме по цій причині підвіски у нас рідко. Так, це у нас була основна частинка гірського кришталю, але трошечки не все по наборам. От, самотні сережки в мене лишилися з лазуритами та топазами, тисяча шістсот гривень їх буде вартість. Блакитний топаз та лазурит. Ось такий англійський замочок. Тут не занижений, не, е, точніше, не завищений штифт. От, і каблучка є з содалітом. Чогось я її не приготувала, підзабула цю ж, вони мені нагадали. Це маленький варіант сережок з лазуритом. А так, в цілому, в основному у нас крупні. Стараюсь брати крупні лазурити.
Маленькі топази. Всім бажаю гарного, приємного дня. Сподіваюся, я вам не зіпсувала настрій таким повільним відео. Там є в налаштуваннях можна вимкнути подвійну швидкість. От включайте її. Вам так буде значно зручніше. Дякую все-таки тим, хто додивився це відео до кінця. Всім бажаю гарного, приємного дня та, звісно ж, хорошого настрою. До побачення.